Жовтня, вірш на сьогодні Яна, четверта глава, одинадцятий вірш. А мені б то не жаль було Ниневії, великого города, що в йому більше ста і двадцятьох тисяч чоловік живе, що не мають, не вміють розпізнавати правиці од лівиці, та й так багато скотини. Читаємо значення. Інакшими словами, Єгова сказав: Я показав своє милосердя, пощадивши людей доброї волі в християнстві і дав їм нагоду покаятись, тому що вони були цілком несвідомі. Так і християнство є більше кари гідне, чим ті, що були тримані в незнанню Слова Божого. Зараз, перед знищенням християнства в битві великого дня Бога Всемогучого, Єгова післав своїх свідків, представлених через Йону, дати осторогу християнстві. Головна ціль тієї остороги є, щоби засліплені і несвідомі люди могли пізнати правдивий шлях, стати по стороні Бога і знайти охорону там. Це становить велике милосердя для них. Коментар взятий з Вартої башти номер шість, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. І так, так значення його свідкує нам про виконання пророчого образу, який написаний був про Ниневію, котра получила свідоцтво від імені Бога перед тим нім рішити свою судьбу. І так Єгова дав нагоду тоді ниневійцям звернути увагу на Боже оприділення Божої присутності і авторитету, який перебував із Божим слугою і розумів Божу волю, і повідомляв тих ниневійців, котрі приближалися до знищення. Сьогодні все християнство приближається теж до знищення, і всі це вже розуміють і бачать.
На як тоді ниневійцям дана була осторога, післаний був Йона попередити їх про знищення, так і тепер у всьому цьому християнству, в скобках християнство, бо вони тільки в назві, але вони не є дійсними християнинами, котрі би послідували за Ісусом Христом, вони послідували за різними провідниками релігійними, котрі заводять їх все глибшу яму. Бо, як сказано, якщо сліпий веде сліпого, оба впадуть в яму. І той, що вів, і той, що йшов з ним, і ведений був. Сьогодні, як бачимо, замість Ісуса Христа, замість Божого представництва виставили людське, демонське представництво, котрі замінили вчителя Ісуса Христа ложними науками, як казав Ісус Христос, що після мого відходу увійдуть вовки хижі. Ось так ми бачимо і сталося. Тому Єгова Бог пощадив тоді ниневійців, котрі послухалися. Тепер він дав повідомлення, що пощадить тих, так називаємих християнів, котрі покаються, навернуться, послухаються того свідоцтва, того пророцтва і виконання в значенню, котре прийшло від імені Бога по Божому заміру для добра і життя сотворіння. І так, як тоді християнство, то є ниневійці, а сьогодні християнство, чути чує про те, що приближається до битви Армагеддон і вже і знаходяться в оказії битви Армагеддон, де Бог виробляє славу для свого імені перед повним знищенням, де обертає всі свідоцтва пророчих обітниць в фізичні факти. І в цьому часі дається нагода бачити тим, котрі були засліплені цими релігійними проводарями, замінниками, які замість пастиря Ісуса Христа пасли овець або людей, котрі були доброї волі до Бога служити Йому. Отже, Бог до ниневійців, котрі розкаялися, покаялися, і повірили, проявив милосердя. Так і в цьому часі. З того часу, коли вістка Євангелія Царств розпространялась по всій землі на різній мові, Боже милосердя явилось для всього людства. Почути замір Божий, волю Божу і всі Господні пророчі накреслення, яким прийшов час для виконання, щоб оправдати ім'я і слово Творця Вселенної. Тому нагода дана, а кожен тепер має побачити на підставі пророцтва, як з неї користає. Тобто, як з тисяча дев'ятсот двадцять другого року, коли Дух Святий був вилитий на клясу остатка Церкви Христової, і котра по всій землі на різній мові рознесла свідоцтво Євангелія Царства. Як бачимо, що тут же таки замість вибраної кляси остатка, котра перше вибиралась як кляса церкви, то поставили досить багато замінників, котрі засліпили людей і котрі пішли кожний своїм визначенням і своїми дорогами, а не тими накресленнями, і не скористались тої остороги, котра була дана. Тому нині оголошується від Єгови вирок, так як Ісус сказав, коли прийдуть до мене многі взивати, кликати, то я не озвусь. Будуть шукати, но я іменно не буду відповідати їм. А якщо відповідав він їм, коли вони приходили і стукали, то Ісус Христос сказав: я не знаю вас, тому що вони не підкорилися Ісусу Христу Царю з часу Його другого приходу, починаючи від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, особливо з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, відколи Він війшов у храм і зібрав своїх вірних. І на землі подав цю осторогу, щоб ви всі зрозуміли пророцтво і значення, яке йде у виконанню, І давало нагоду всім людям зрозуміти замір Божий, стати по стороні оправдання ім'я і Слова Божого і бачити спасіння. Або відкинути ці остороги, які Бог давав, так як многі люди це і зробили, і сліпо йти до знищення. Тому Бог милосердя проявляє для послушних, для покірних, но не для тих, котрі стали непослушні і непокірні.